Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, які дивляться мої розклади. Я вам дуже за це вдячна. Ой, а що ж я скинула? вісімнадцята двадцять дев'ять, тринадцяте червня. Остання частина, Шевченківський район. Дивимося на чотирнадцяте та п'ятнадцяте червня. Давайте подивимося. Ой, хотіла прибрати, ну ладно. Давайте подивимося, яка буде обстановка. Шевченківський район. Перший Шевченківський дивимось. Угу. Я приберусь, дівчатка. Я знаю, що ви тут страдаєте. Це все жіноче, якраз воно припало. Ну, ладно, не буду вас прибирати. Хоча на це розклад якось не дуже ви тут <laughs> випадаєте. Так, і проблеми. Оце мені не подобається. Що тут таке? Зміни йдуть швидко. Змії. О, Боже, ще нам цього не хватало. Швидке рішення і нервова обстановка, собака. Ну, нарешті нормальна карта. Сподіваюсь, що тут підпрацюють цю історію. А собака ще може відігратися як військові, які нас з вами захищають. Бачите, швидкі зміни, але по зміям, хто його знає, ну, поряд коса, не дуже гарна карта. Хоча, якщо роздивлятися, що це рішення правильне, то, в принципі, це ще може бути як мудрість. Бо тут ось ця тривога, горе, ну, будемо сподіватися, що це в кращому сенсі. Що це за змія? Подія якась дуже серйозна тут. Дуже важлива, дуже важливе рішення тут буде прийматися, люди, дуже важливе. Це перший Шевченківський мікрорайон. Але люди будуть задоволені. Сподіваюся, все буде добре. Да, все буде добре. Так, другий Шевченківський.
Ой-ой-ой, а що ж таке? А що ж таке у нас з Шевченківським районом? Йдуть, бачите, люди, які під масками, тут і лабіринт. Це знаходиться в наших домівках, люди дуже близько, і пошкодження, час. Давайте я розкрию трошки, по клеверу ми пройдемо це. Слава Богу. До речі, сьогодні випадають аїсти, повернення до кращого. Я сподіваюся, що все буде добре і руйнувань таких не буде. Зміни. Такий, знаєте, напряжний другий Шевченківський. Ну, дайте я зміню колоду. Дуже напряжний. Давайте ми трошки подивимося на іншій колоді. Так. Та нижню ж я тяну, що ж ти заліпилась так. Угу. Прекрасно. Ну, по цій колоді нормально. Нормально, єдине, що дівчатка дуже переживають тут. Що це за сонечко у нас? Подія якась. Що з цими картами робити, я не знаю. Ну, тут стабілізується, да, ситуація стабілізується. Угу, ключик. По клеверу. Люди, ну я ретельно роздивилася, все буде нормально. Другий Шевченківський, все буде добре. Так, дивимося третій Шевченківський. Супер, просто супер. Супер. А ну, мені цікаво, що ж тут під цими картами? Повернення, ресурс. Ну, шикарно, все буде добре. Так, дивимося військове містечко.
Ну, нормально теж, тому що все ж таки завжди трансформацію треба розглядати. Постійно оця карта прям випадає, знаєте. Добре все буде у вас. Так, теплічний комбінат. Угу, по клеверу, добре. Добре. Так, дивимося приватний сектор. Зелений Яр І Д Д. Коли витягаєш першу гарну карту, далі не хочеться нічого тягнути. Але ж на двоє суток ми дивимося, тому треба роздивитися. Ключ в наших руках, люди, по-любому ми справимося з цією ситуацією. Вон ресурсна карта йде і кольцо, так що все буде добре з цією частиною приватного сектору. Далі ми дивимося посілок Ліванівський. Ой, Ой, Ліванівський, а що це тут у вас таке? А ну. Ще й книга тут. Ну, повернення до кращого. В принципі, не повинно там такого страшного нічого бути. Так, посілок Дмитровський.
Так, дівчинка, що ти тут хочеш з серцем со своїм? Все буде добре. А ну, стойте. Не просто ж так вона випала. Тут вон проблеми йдуть. Криси. Рибка. Ну, тут, знаєте, я вам хочу сказати, що тут не все так просто. Не все так просто тут. Тут, е... а ну, а ну, дайте я Ліванівський попав. Це Дмитровський був, да? Чи Ліванівський? Так, я не хочу по сто раз одно і те ж дивитися, все. Дівчинка, ну дівчинка випала. Що ж вона нам випала? Я просто забула, я дивилася перший, зараз я дивилася Дмитрівський, Дмитрівський, по-моєму. Так, то швидко кажу, кладу і забуваю. Просто продублюю. Так, бачите, тут серце впало. Дівчина, башня. Ключ в наших руках, так що повинно тут все бути нормально. Лілії. Вон, чоловік сюди припав. Не дуже серйозно повинно тут щось бути. Ситуація якась тут, ну, бачите, на башню, тобто тут іде загроза, тут взагалі лежить он луна, тобто буде така ситуація з нервами, тобто не просто так. Але, в принципі, ключ в наших руках, повинно бути все нормально. Так, і посілок Калантировка. Угу. Ну, то зрозуміло, що там на частному секторі робиться не пойми що. Це понятно, що ось вони сидять, пишуть, строчать, доводять от сюди неясну ситуацію, приближають нам до туч. Ну, вони хочуть повернути ото, що, що було. Ось і дівчина сидить, що вона хоче. Ну, це добре, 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 дівчина наша. Дівчина наша, я вас питаю, яка буде ситуація. Ви бачите, що вони так плутають? Так, давайте я візьму обратно цю колоду. Посілок Калантировка.
Коса. Що тут буде? Більш-менш нормально. І рибки випали, да. Що тут? Лисичка лежить, сестричка. Так, і на косу. Дайте я подивлюсь, що тут трансформація. По клеверу пройде, буде все добре. Тобто у нас гарні тут карти впали, тут будуть зміни на краще. І ось дерево лежить, тобто фактично ось коса лежить між гарних карт. Трансформація, вона йде на краще, так що зміни будуть в нашу пользу. Буде все добре, Калантирівський, Калантировка, не переживайте, працюйте, займайтеся городиною, садом і таке інше. Все. Давайте я ще людей подивлюся. Ой, яка гарна карта. Угу. Ну, в цілому буде нормально, але люди все ж таки, ну, нервуються. І, скоріш всього, що будуть бухати. У мене таке відчуття, ось карта лежить. Саду, тому хто як може успокоїть свою нервову систему, люди. Все, я з вами подивилася Шевченківський район. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Почуємось, па-па.